Доброго вечора. Гляньте, будь ласка, Кривий Ріг. Давайте подивимося на найближчі десять днів. Так, сьогодні сімнадцяте вересня. Давайте подивимося, що чекає по активності Кривий Ріг на найближчий період часу. Так, яка там ситуація в Кривому Розі? Ну, дивіться, захист Кривий Ріг буде відпрацьовувати в найближчому часі, так? Що там буде відбуватися загалом? А, найближчі п'ять днів, п'ять діб під великою напругою іде, ідуть місця, пов'язані з забезпеченням. Саме темний період доби більш активний. Тут підприємства і поблизу підприємств місця дуже під великою активністю. Тут така масова активність, тобто Кривий Ріг дуже багато може бути у просторі руху. Циклічні повторювані події, які стосуються саме місць навчання, тобто навчальні заклади, так? Це все під великою напругою, тобто рухатися там буде і захист буде спрацьовувати. Далі. Можливі наслідки, які пов'язані зі світлом, забезпеченням е, саме по світлу, так? Тому необхідно бути е, дуже уважними і готовими до того, що можуть бути проблеми по світлу. Окраїни самого Кривого Рогу теж можуть бути активними, дуже багато йде захисту. Тут ідуть дороги, логістика, транспорт, все, що пов'язано саме з цими місцями. Далі. Так. Мені така напруга йде ближче до центру. Центральні райони, більше до центру, так, зосередження йде активності. Кривий Ріг, найближчі дні, скажімо так. Ось мені таке йде наслідки можливі. Ось навчання, все, що пов'язано з навчанням. Тут е, дуже багато йде і дронів, і, можливо, щось тяжче. От, і найближчі у ці дні. Житлові будинки під напругою залишаються. Мені, як наче навколо житлових більше захист може відпрацювати. Ось. Та провокації все ж таки будуть, і розгойдуватися буде. І оця ситуація зі світлом і забезпеченням, от, також дуже-дуже тако фонить. Активність на темний період доби. Тому, будь ласка, реагуйте на тривоги, шукайте безпечніші місця, максимально будьте дуже-дуже уважними. Все буде Україна, і ми справимося зі всіма ситуаціями.